Розглянемо операцію створення нової версії маршрутної карти. Відкриваємо модуль «Виробництво. Маршрутна карта». Налаштовуємо відбір по фірмі. Обираємо з випадаючого списку виробничу номенклатуру, по якій потрібно створити нову версію маршрутної карти. При обранні номенклатури автоматично заповниться поле версії техкарт. Натискаємо на кнопку «Застосувати». Після застосування налаштувань фільтра по відбору у вікні перегляду «Маршрутна карта» відкриється дерево переділів, в якому на верхньому рівні буде знаходитися продукція, що виготовляється. Стаємо на верхній рядок, натискаємо на кнопку «Створити нову версію техкарти» так на панелі інструментів. Після натискання на кнопку створиться нова маршрутна карта. Можемо побачити в колонці номер версії техкарти, який номер маршрутної карти створено по обраній номенклатурі. Можемо вносити зміни до даної версії техкарти, можемо змінити матеріал, можемо додати операції в підпорядкованій таблиці на закладці «Операційна карта» тощо. Стаємо на верхній рівень маршрутної карти, що створився. Натискаємо на кнопку «Зробити основний» на панелі інструментів, щоб зробити маршрутну карту основною, щоб саме ця маршрутна карта використовувалась. Якщо нову маршрутну карту не зробити основною, то буде використовуватись попередня версія. Натискаємо на кнопку «Список версій техкарт» на панелі інструментів, щоб дізнатися, яка маршрутна карта є основною. Після натискання на кнопку відкриється модальна форма з переліком маршрутних карт по обраній виробничій номенклатурі. В колонці «Основна» буде встановлена активна позначка по основній маршрутній карті. Можемо встановлювати активну позначку по тій маршрутній карті, яку потрібно зробити основною. Для цього обираємо маршрутну карту, яку потрібно зробити основною, та натискаємо на кнопку на панелі інструментів модальної форми «Зробити основною». Можемо бачити, що по карті встановилась активна позначка в колонці «Основна».